Воно висохло. І провадив їх морськими глибинами, немов по пустелі. І спас їх з руки ненависників, і визволив їх з рук ворогів. Води покрили ворогів їхніх, жодного з них не залишилося. Тоді повірили вони словам Його і заспівали хвалу Йому. Всі чудеса і знамена, які були в Єгипті, коли Бог виводив свій народ. Коли є віра, він каже, вони заспівали тоді, коли повірили. Коли є віра, ми співаємо. Коли є віра, ми хвалимо. Коли є ця віра, яка народжується в нашому серці, ми поклоняємося Йому. Коли є віра, ми возносимо і розуміємо, хто Він і хто ми. Тому я запрошую вас в цей день, перший раз на цьому місці, дякувати і кликати Його ім'я, щоб тут воно прославлялося завжди, щоб тут вихвалялося ім'я Боже, щоб тут спасалися люди, щоб тут Бог допоміг нам свідчити, приводити цих людей, бути свідками Його сили і Його слави.
Твоє царство,
Твоя сила тут,
Твоя слава навіки. Амінь. Тут Твоє царство, тут Твоя сила, тут Твоя слава навіки. Амінь.
Єшуа.
Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус.